Друзі, всім привіт! Хочу записати відеоогляд ось таких мікроскопів, які зараз є в продажу. Можна замовити, також можна під замовлення привезти. Це мікроскопи фірми Carson. Це американська компанія Carson Optical, яка спеціалізується на виготовленні якісних оптичних приладів. Ось такі є два, на даний час є в наявності два види. Перший це Microbright Plus, моделька MM300 з діапазоном збільшення від 60 до 120 крат. З LED-підсвіткою. Працює від однієї пальчикової батарейки. Зараз і другий варіант, друга моделька, це більш уже новіша версія від оцього мікроскопчика. Цей вже з діапазоном збільшення, це моделька 100-250X High Power. От, MP250. Значить, цей вже йде з таким відкидним столиком знизу, я покажу зараз в огляді, і кліпса для кріплення до телефону. Збільшення в нього вже йде від 100 до 250 крат. Дуже такий потужний для кишенькового мікроскопчик. Теж фірми Carson, дуже якісні. Я такими мікроскопами користуюсь, таким одним, такою моделькою вже більше, якщо не помиляюсь, більше 4 років. Ось у мене є така моделька. Дуже такий якісний мікроскопчик. За 4 роки єдине, що в ньому там трошки почало, якби, можна так сказати, барахлить, це трошки люфт ось у зума, у ролика, який відповідає за зум. Невеличкий люфт з'явився. А так все працює, тільки батарейки міняю. От, і Нарікань нема, дуже якісне фото. Ви, можливо, бачили в мене в групу, я викладав фото з мікроскопа. Це зроблене за допомогою цього мікроскопчика. Всі ці знімки були зроблені. Отже, перейдемо до розпакування. Першим буде <clears throat> MicroBrite Plus зі збільшенням від 60 до 120. Значить, зараз ми його розпакуємо. Ось так він виглядає в упаковці. Значить, в комплекті сам мікроскоп в коробочці і інструкція по використанню на англійській мові. Інструкція. Да, тут є невеличка інструкція, як використовувати, як їм користуватися. Да, зразу хочу зауважити, будуть, можливо, запитання. Зараз сфокусуємо, спробую. Ні, не фокусується, щось не хоче. Значить, на упаковці стоїть Made in Японія. Тобто Made in Китай. Тобто виробництво даних мікроскопів відбувається в Китаї, на китайському заводі. Але сама марка це і розробка цих мікроскопів це американська. Ну, тому вони і вважаються американськими мікроскопами. Отак він виглядає. Отакий от мікроскопчик. Значить, тут кнопочка для вмикання підсвітки. Зараз тут немає батарейки. Батареєчка ось тут ставиться. Одна пальчикова батареєчка. Вистачає на досить довгий час. Це в нас йде збільшення. Так, зараз, ага. Ось, якщо можна побачити, от від 60 от, до 120 є збільшення. Оцим рычажком повертається, регулюється збільшення. А цей ролик відповідає за зум. От об'єктив опускається і підіймається. Значить, працює він, просто приставляєте на який-небудь зразок, який ви хочете подивитись, наприклад, там, от, як в моєму випадку, Я зазвичай їм розглядаю шляхи дуже зручно. Ну, або от можна такі от золотини, які значочки, да, їх більш детально, щоб розгледіти, вибачаюсь, то можна отак от приставляєте його і дивитись на нього за допомогою. От такий от мікроскопчик. Значить, <clears throat> отже, перейдемо до наступного мікроскопа. Так, це звідси, щоб не попутати нам. Значить, наступна моделька. Так, наступна моделька це у нас 100-250X High Power. Це більш новіша модель від цієї, вже рік випуску я не пам'ятаю який, але тут уже більша комплектація і більша діапазон збільшення. Значить, зразу у нас іде тут в комплекті отака кліпса для кріплення на телефон, на об'єктив телефона, щоб можна було робити знімки безпосередньо телефоном з цього мікроскопа. Так, далі відкриваємо. У нас тут так, сам мікроскопчик, так, і маємо ще деякі ніштячки цього мікроскопу. Значить, подібна ж інструкція, теж на англійській мові. Тут все про нього написано, як їм користуватися. Теж працює від однієї батарейки. І в комплекті йде ось таке предметне скельце. Одна штука з покривним скельцем, тут можна бачити. От. Тобто можна якісь там препарати робити для спостереження. Так, і сам мікроскопчик. Він вже трішки більший за свого попереднього брата. Отакий він є. Але ж не дуже от на долоню буквально розміром. Якщо цей трішки менший, більш компактний, такий в жменю поміщається, то цей трішки більший. Значить, тут уже йде такий от шнурочок.
Батареєчки, значить, ставляться теж з цієї сторони, але відкривається вже вверх. Тут вже є батареєчка стоїть. Подарунок, якщо буде хто замовляти, ця моделька вже йде з батарейкою в продажі. Значить, оце йде предметний столик, який відкладається. Зараз покажу, як він працює. Значить, у мікроскопа є дві підсвітки. Одна — це робоча підсвітка, біле світло, а друга — це ультрафіолетова підсвітка. От. Оця кнопочка включає LED-підсвітку для спостереження, для роботи мікроскопа. Так, а з цієї сторони кнопочка відповідає за ультрафіолетову підсвітку. От, бачите? Але тут треба натискати і тримати, вона контактна. Якщо треба якийсь перевірити мінерал, який буває реагують на ультрафіолет, то от дуже зручний такий мікроскоп. Значить, <clears throat> як працює предметний столик? У нього є отакі дві призми, одна і друга, на які потрапляє світло із ліхтарика і відбивається. Ну, як працюють звичайні мікроскопи, у них йде знизу підсвітка. А у цього мікроскопа підсвітка зверху, то тут використали технологію відбиття світла за допомогою ось таких призм. От зараз я покажу, як воно працює. От дивіться, раз, і світло вже відбивається через призму і сюди в об'єктив. Тут можна побачити. Об'єктив відблискує світло. Сюди можна поставити, наприклад, предметне скельце, ось так він ставиться і сюди під нього підкладається, щоб можна було спостерігати, дивитися, вивчати якісь цікаві речі. Підійде як для школярів, дуже класно буде, то повчальна така штука. Значить, тут збільшення у нас іде вже від 100 до 250. Дуже таке потужне збільшення. Так же само працює, тобто це у нас іде рычажок, відповідає за збільшення. Так, а цей рычажок відповідає за зум, наближення і віддалення. Тобто, ну, на різкість наводить. От.
От такі от. Якщо не потрібно предметний столик, він отак от відкладається і не заважає, дуже так щільно він прилягає. От, і можна використовувати як попередню модель, тобто приставним способом. Дуже зручний, класний кишеньковий мікроскоп, дуже якісний, я ж кажу, я вже мікроскопом цієї фірми користуюся вже не перший рік. Ось у мене такі є в використанні. І в нього, я ж кажу, ніяких нарікань, тільки батарейки міняю і все. От він уже такий, тут у мене шляхи їм постійно видивляюсь, то тут уже трошки окисом якимось забилося. Ну, такий робочий. Робоча конячка, дуже класний, дуже рекомендую. Кого зацікавило, пишіть мені в особисті або на Facebook сторінці Старатель UA, або в моєму маркетплейсі буде викладені дані мікроскопи на продаж. Значить, оцей мікроскопчик, його ціна 770 гривень. Він іде, тож тут немає зараз батарейки, але продаватися він буде в комплекті з батарейкою. З заводу вони йдуть без батарейок, але я продаю їх вже укомплектованими батарейками. Батарейка, можна сказати, йде в подарунок. Так, ну тут уже батарейка стоїть, і дана моделька коштує 1180 гривень. От, такий більш якісний. Ага, значить, не показав ще, як ставиться кліпса. Кліпса монтується от сюди. От є такі защіпки тут. І вона зверху на окуляр монтується. От. І можна сюди прикріпити телефончик і робити фото. І також можна відео знімати за допомогою через телефон, за допомогою даного мікроскопа. Я ж кажу, даний мікроскоп дуже потужне збільшення від 100 крат, якщо цей до 120 тільки збільшення. Ну, він підходить таки для спостереження, для розгляду шляхів, такого мікро, ну, піщинок різних, якщо мінерали там подивитись, він достатньо такий, його вистачає. А цей вже більш такий потужний для якихось там мікро-мікро досліджень. Там, дуже класний. Рекомендую. Дякую за увагу. Чекаю на ваші замовлення. До зустрічі!